Як додати та підключити будь-який пристрій до Mi Home? Будемо розбирати на прикладі Wi-Fi ретранслятора від Xiaomi. Ось так жовтим повинна моргати лампочка, коли устройство готове до підключення. Заходимо в додаток Mi Home. Перед цим треба створити або зайти під аккаунтом. Зверху справа плюсик, нажимаємо і там Add Device або додати пристрій. Шукаємо пристрій, який нам треба. В нашому випадку це Wi-Fi Amplifier або ретранслятор. Заходимо в цей пункт меню. Там у нас ми підключаємо середню позицію Mi Wi-Fi Range Extender Pro. Вводимо пароль від вашої Wi-Fi сіті, желательно до неї вже бути підключеним. І до цієї Wi-Fi сіті буде підключатися і ретранслятор сам по собі. Буде, якщо ви підключаєте камеру і так далі. В цьому приладі нам тут є підсказка, що треба підключитися вже до самого ретранслятора. Вибираємо його серед доступних Wi-Fi приладів. Повертаємось до Mi Home. Все, воно пішло підключення. Підключення буде займати декілька хвилин, тут просто на відео пришвидшено. Тепер вибираємо комнату, да, чи дім, де у вас буде це знаходитися, або створюєте нову кімнату, або дім. Називаєте сам по собі пристрій. Я називаю його тест, просто для тесту створив. Все, у вас все повинно вже працювати. Потім підключаєтесь уже до цього нового Wi-Fi і перевіряєте, чи працює, чи не працює. В Home він уже з'явився як новий пристрій. Можете нажати на нього, щоб зайти в настройки. Якщо все правильно підключило, то прилад повинен горіти синім лампочка. Кому сподобалось відео, відправляємо друзям, хто користується приладами Xiaomi, та підписуємося на канал. Підписникам додаткова знижка.